Липнева сесія Рогатинської міської ради розглянула сто сімдесят вісім питань, з них сто шістдесят чотири земельних. Чотири питання сесії були присвячені медицині. Заступник міського голови Іван Красійчук доповів про ефективність функціонування мережі комунального некомерційного підприємства «Рогатинський центр первинної медико-санітарної допомоги», про хід виконання програми розвитку медичної допомоги на території громади та внесення змін до цієї програми. Було зазначено, що Рогатинський центр первинної медико-санітарної допомоги продовжує надавати необхідні обсяги медичних послуг населенню, турбується підвищенням ефективності функціонування медичних закладів та поліпшенням їх матеріально-технічної бази. Як прозвучало на сесії, заходи місцевої програми розвитку галузі охорони здоров'я на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки майже виконані. Це дозволило медичним підприємствам громади надавати якісну медичну допомогу, забезпечувати своєчасність лікування та повноту обстеження пацієнтів. Тож наступним кроком, як вирішила сесія, стане створення робочої групи з підготовки проєкту нової програми розвитку медичної допомоги на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки. Депутати міської ради заслухали виконання програми розвитку місцевого самоврядування, мета якої – пропагування історичної, культурної спадщини та соціально-економічного потенціалу громади, активізація діяльності депутатського корпусу, створення відповідного іміджу територіальної громади на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Кошти депутатського фонду торік і вже цього року були спрямовані на надання матеріальних допомог мешканцям громади та на фінансування соціальних освітніх потреб. На підтримку Збройних сил України у дві тисячі двадцять четвертому році з депутатського фонду використано сто вісімдесят сім тисяч гривень. За кошти програми закуплено та встановлено двадцять анотаційних дощок нашим загиблим землякам, героям-захисникам України. Рогатинська міська рада продовжує збільшувати обсяг фінансових ресурсів програми підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України. Рішенням сесії було додатково виділено один мільйон триста тисяч гривень на зміцнення матеріально-технічного забезпечення окремих військових підрозділів Зе Ес У. Понад мільйон гривень додали і на програму соціального захисту та соціальних послуг. Депутати міської ради проголосували за внесення змін до бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Серед найпомітніших чотириста вісімдесят тисяч гривень на зміцнення матеріально-технічної бази Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, двісті тисяч гривень допомога Бурштинській громаді на подолання наслідків обстрілів енергетичної інфраструктури. Передбачені кошти на співфінансування проєкту «Крила надії» – це створення масажного кабінету для реабілітації учасників бойових дій, військовослужбовців та сімей загиблих, співфінансування проєктів «Час діяти Україну» та «Село мрії». Додаткові кошти з місцевого бюджету виділені на галузь освіти, зокрема на придбання генераторів.